Коли я виїжджала з Криму, я вже знаходилася під домашньою вартою, у мене був електронний браслет на нозі, тобто не можна було покидати.
Лілія згадує, як у вересні 22-го виїжджала з окупованого Криму. Браслет на нозі зрізала, добиралася в Європу через територію Росії та Білорусь. З документів лише свідоцтво про народження українського зразка. Допомагали волонтери, яких знайшла через інтернет.
У мене був запрет на будь-які дії, користування кореспонденцією, спілкування з друзями. Лише єдине, що я могла, ну, звісно, дзвінками та мережею інтернету.
ЛіліяХвилька з Керчі. Вона трансгендерна жінка. В Криму свою самоідентифікацію змушена була приховувати. Там це був Ілля Ганцевський.
У 16 років я вже знала, що я в цьому житті буду робити трансгендерний перехід, тому що я дівчина. У мене було усвідомлення чітке вже, тобто, ну, без вагань. Перший раз я спробувала почати, я дуже боялась ходити саме у Російській Федерації до будь-яких лікарів, кому-небудь про це казати.
А ще були несприйняття рідних і переслідування окупантів. У 14-му Лілі було 18 років, брала участь у Революції Гідності. Згадує перший час, коли росіяни захопили Крим.
Ну, коли прийшла російська влада, повністю зникла, як то кажуть, свобода слова. Зразу, як тільки вони прийшли, почали виїжджати, пропадати українські активісти, проукраїнські журналісти, які висвітлювали тоді події стосовно захвату Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Проти Лілі, тоді ще Іллі, окупанти порушили справу у 22-му за проукраїнські дописи в соцмережах.
Проти мене збуджена кримінальна справа по 207.3 пункту Карного кодексу Російської Федерації, дискредитація Збройних сил Російської Федерації, та що це дуже тяжкий злочин, він підпадає під серію терористичних злочинів, що зараз мені прямо сьогодні оберуть запобіжний, ой, не сьогодні, точніше, а завтра, післязавтра мені оберуть у зв'язку з цим запобіжний захід.
Вироку окупаційного суду Лілія не стала чекати. Виїхала з Криму, каже, через переслідування на півострові ЛГБТ-спільноти їй міг загрожувати не лише адміністративний штраф.
Я можу сказати тільки щодо трансфемінних персон і можу сказати про Крим. Якщо брати Крим після окупації, ну, є такі дуже відомі дівчата, як Каріна Мінаєва, як Аня Дороніна, як Юлія Волкова, як Саша Шаталова, до речі, ми знайомі з нею особисто, на жаль, її вже немає в живих. Як тільки окупанти прийшли до Криму, вони усі покинули територію Керчі. Та так званий голова Республіки Крим, так званий Сергій Аксьонов, сказав фразу, що ми будемо тут боротися з ЛГБТ та все інше.
У Росії, яка своє законодавство нав'язує окупованим територіям, ЛГБТ-спільнота визнана екстремістською, розповідає Ірина Юзик, менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна».
У 2023 році, 30 листопада, Верховний суд Російської Федерації виніс рішення, судове рішення за позовом Міністерства юстиції. Так, Міністерства юстиції.
Рішення це звучить про визнання міжнародного громадського руху ЛГБТ екстремістською організацією та заборону його діяльності на території Російської Федерації.
Тих, хто не приховує своєї ЛГБТ-ідентичності, можуть притягнути до кримінальної відповідальності, каже адвокатка-правозахисниця Кароліна Палайчук.
Заборонили діяльність ЛГБТ.
Взагалі, що стосується окупованих територій, окупованих територій нашої країни і де виявлено ЛГБТ, представників ЛГБТ, то ситуація така, що ну, ці люди, як правило, ну, відповідно, вони, їхні права порушувалися зі сторони військових російських, і це було і катування, і тортури, і публічне приниження, і тілесні ушкодження, і сексуальне насильство.
Свідчення таких фактів правозахисники документують. До прикладу, Ірина Юзик розповідає історію людей, які виїхали з окупованої частини Херсонщини.
Наприклад, і от це позбирав Олексій, один з людей, які дали ці свідчення, розповів, що його зупинили на блокпості, перевірили телефон, побачили там контент відповідний, зразу закинули на підвал. Там його били, вдягали в червону сукню, водили на допити в червоній сукні роздягнутого, знущалися, ну, йому пощастило вижити. Діана, лесбійка, 24 роки, була продавчинею в магазині, вона мала кольорове волосся, на неї звернули увагу. Прийшли з обшуками до неї додому, знайшли веселковий прапор, теж забрали на підвал. І вона розповідала, що в її там спільноті в підвалі було 15 людей, потім їх всіх вишикували і розстрілювали навмання. І з отих 15 людей четверо вижило, в тому числі вона.
Тому правозахисники радять ЛГБТ-активістам їхати з окупованих територій, аби не наражати себе на небезпеку.
Якщо є така можливість, то виїхати, тому що, ну, в першу чергу це людина, це її життя, здоров'я, і ну, треба зберегти себе, а потім вже там якісь інші нагальні питання. Ну, мабуть, якщо є така можливість, то або якби не афішувати себе. Я розумію, що є різні ситуації, що людина там не може покинути територію, однак ну, ми, на жаль, не можемо її захистити. Зараз на окупованих територіях українське законодавство не діє, і там немає ніякого захисту для представників цієї спільноти.
За даними громадської організації «Прожектор», щонайменше 50 людей, які виїхали з окупованих Росією територій, пережили тортури та насильство від російських силовиків через те, що є представниками ЛГБТ-спільноти. Семеро потерпілих вже написали заяви до правоохоронних органів, і 13 людей є свідками цих злочинів. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.